Добрий день, Сергій Миронович. Ми чекаємо результатів. Сергій Миронович, ось мікрофон. Сергій Миронович, мікрофон тут.
Є мікрофон!
Ну, нема туди. Треба.
Там не вийде сказати. Мікрофон там. Сергій Миронович.
Я там голосніше.
Там просто мікрофон.
Шановне товариство, ми завершили переговори і узгодили наші позиції між університетом як інституцією і Центром візуальної культури як частиною університету. Як я й казав до того, головні наші питання полягали в організаційній площині. Ми їх вирішили, і з сьогоднішнього дня Центр візуальної культури продовжує свою роботу. Я прошу уваги, я прошу уваги. Він продовжує свою роботу. І наші колеги з Центру візуальної культури, вони також взяли на себе всі зобов'язання у відповідальності перед університетом і перед громадою університету за всі свої дії. І таким чином наш підсумок є такий, що ми забезпечуємо, верніше, ми підтверджуємо, що в Києво-Могилянській академії є повністю свобода вислову і свобода наукових досліджень, але також є відповідальність і відповідальність всіх членів академічної спільноти. Я також хочу згадати Ерфуртську декларацію, яка каже про те, що університет є самоорганізована відповідальна спільнота, а не анархічне об'єднання окремих членів. І в усіх цих питаннях ми знайшли спільну мову. І я думаю, що всі від цього виграють. Один, так? Також я хочу додати, що ближнім часом буде проведена у нас дискусія стосовно розвитку наукової сфери в Києво-Могилянській академії, як це має виглядати, які в нас є перспективи. І, можливо, навіть ми будемо думати про те, щоб у нас в Києво-Могилянській академії створювався окремий новий інститут міждисциплінарних досліджень. Тобто ми це переводимо цю справу винятково в наукову площину і в площину корпоративної культури. Все, я прошу всіх розходитися.
Про виставку буде повідомлено пізніше.
Стосовно виставки, я хочу підкреслити, що виставка була закрита для загального показу, але вона працювала в режимі прес-показів для тих, хто спеціально хотів її побачити. І я думаю, що питання про виставку вже закрите. І давайте не мусолити ті речі, які нам на сьогоднішній день не так важливі, як ті справи, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Дякую.
Дорогі друзі, добрий день ще раз. Спасибі, Сергій Миронович, за згоду і за переговори. Я просто хотів також оголосити і пояснити свій публічний лист Сергію Мироновичу для того, щоб не було жодних сумнівів. Оскільки ситуація була тупикова і треба було просто розрубати цей гордіїв вузол. Це зовсім ніяка не слабинка. Ми просто демонструємо, що ми не боремося за посаду, а ми стоїмо на принципах. Тому вчора колектив Центру візуальної культури солідарно вирішив, що надалі, оскільки вся справа і ситуація вперлася в мене, в мою особу, щоб далі уникнути цього конфлікту, надалі Центр візуальної культури керуватиме Інна Совсун, викладачка кафедри політології НаУКМА. Я їй з радістю передаю слово.
Шановні колеги, я не готувалася, власне, виступати тут зараз. Я вдячна за довіру від імені Центру візуальної культури. Я сподіваюся на те, що подальша співпраця з адміністрацією буде продуктивною і конструктивною, що нам вдасться уникнути конфліктів, які ми мали попередньо. І це не означає, звичайно, що попередній склад, попереднє керівництво ЦВК відходить від управління чи від справ, що, звичайно, Василь залишається важливим елементом ЦВК, і я думаю, що нам всім треба подякувати за ту роботу, яку Василь робив протягом останніх 3 років для Центру візуальної культури. Завтра зранку буде розісланий спільний прес-реліз щодо врегулювання ситуації від імені Центру візуальної культури і адміністрації Києво-Могилянської академії. І ви зможете побачити, і сподіваюся, що ці обіцянки, котрі нам були дані сьогодні, будуть втілені і підтверджені, зокрема, публічною згодою на розсилку спільного прес-релізу від імені адміністрації. У мене все. Дуже вам дякую ще раз за підтримку, за те, що ви були сьогодні тут.
Друзі, прийшло нове життя. Вже ніколи не буде так, як раніше. Я також би хотів звернутися і до адміністрації академії, і до представників шановної міліції, тому що ми всі бачили, хто нам опонував, і тому, як ви знаєте, є велика небезпека нападів на учасників нашої акції. Всі ми знаємо цих людей в обличчя, ми їх знаємо навіть про прізвища. Тому прохання, навіть є відео, тому прохання захистити учасників акції, не допустити нападу після акції. І прохання до всіх учасників зберігати правила безпеки і не підставлятися, тому що є велика ймовірність, що вони будуть реагувати. Бо це єдине, що вони вміють і розуміють, це голос і сила.